Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І нам треба завалити пару якихось там, не знаю, азіатів. Так, поїхали. О, чорт. А тут поліцейські, я не можу зброю витягнути перед ними.
Get ready to eat bullets, asshole!
Ой, почу. Так, де він там?
We got a homicide here. Suspect is armed.
Ось так. Все. Швидше. Заводьмо і їдьмо звідси якомога швидше. А тут треба цих продавців валити, які продалися азіатам. Які їх кришують.
You make big mistake, little boy.
А там з пампушки один валить.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Все, біжимо, біжимо, бляха-муха.
We got a homicide here. Suspect is armed.
Чорт! Вони більш агресивними стали, бляха-муха. Бляха-муха. Треба ховатися. А до того ще йти, йти, йти. Чи бігти точніше. Але краще я все ж побіжу. Фух, здихався, слава Богу. Оцю тачку візьму, бо ту я кинув.
All units, code green, back to the station.
Shit.
Хоча треба було каси спустошувати мені ще, ну це кому як. Але там таке копійки в касі.
You want me to take a look at that for you?
Ось так. А тут досить багато, сімсот шістдесят чотири баксів. Все, їдьмо, щоб зберегтися. О, двадцять шість чотириста, ну. Непогано. Для п'ятдесятих це досить величезні гроші. Можна, можна так сказати, чотири суперклюті шикарні автомобілі.
Steady.
Ну, на той час. Я просто не раз дивився, скільки американські тачки на той час коштували. То я скажу, сама шикарна тачка стоїла там, не знаю, там чотири, п'ять, шість, сім касариків баксів на п'ятдесяті.
Come on, let's see what you Sometimes I even impress myself. I could do this all day.
Все, приїхали на С. Ну і шістдесят баксів нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки. Та не забувайте, бляха-муха, натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!